Добрий день. Сьогодні я розкажу вам, як розв'язується рівняння, яке було на пробному ЗНО у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це рівняння з параметрами в поглибленому рівні. Якраз воно викликало багато труднощів, тому що писали багато там в коментарях, писали, щоб розказав, хоч є і розв'язки десь на сайтах публікувались, але пишуть, що незрозуміло. Або так якось написано не якимось почерком незрозумілим, або взагалі якось незрозуміло все це є. Тому я поясню. Значить, нам треба розв'язати таке рівняння в залежності від різних значень параметра А. Ну, що, що ми бачимо? Це у нас формула. Квадрат суми. Це квадрат різниці. У нас, ми знаємо, є така властивість, що х квадрат дорівнює х по модулю. Цим ми будемо користуватися. Далі. Давайте запишу. два ікс мінус п'ять а. Далі це формула х плюс п'ять до квадрата, до під коренем. Тобто буде модуль х плюс п'ять. Х плюс п'ять по модулю. Мінус аналогічна. Це у нас х мінус а до квадрата під коренем. Тобто буде х мінус а по модулю. Х мінус а по модулю. Закриваю дужки. Дорівнює а на два ікс мінус п'ять а. Зрозуміло, що ми можемо перенести і винести два ікс мінус п'ять а за дужки. І що буде в дужках? Давайте подивимося. Виношу корінь з два ікс мінус п'ять а. Тут буде х плюс п'ять мінус х мінус а мінус а дорівнює нулю. Це вже щось таке, це вже рівняння. Причому у нас добуток дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли хоч, принаймні хоча б один із множників дорівнює нулю. Тобто, коли або цей множник дорівнює нулю, або цей множник дорівнює нулю. Ну, цей множник це елементарно. Вираз корінь дорівнює нулю, значить підкореневий вираз теж дорівнює нулю. Тобто два ікс мінус п'ять дорівнює нулю. два ікс мінус п'ять а дорівнює нулю. два ікс дорівнює п'ять а і х дорівнює п'ять а поділити на два, тобто п'ять других а. А також, аналогічно, ми розуміємо, за О Д З під коренем не може стояти якесь від'ємне значення. Тобто, це має бути більше рівне нуля. Ну, якщо ми це розпишемо, більше рівне нуля, два ікс більше рівне п'ять а, х більше рівне, ніж п'ять других а. Тобто ось наша умова. Більше рівне п'ять других а.
Тобто у нас є вже один розв'язок і одна умова О Д З. Нам тепер залишилось розв'язати це рівняння. Я сказав, залишилось. Тут ще розв'язувати і розв'язувати. Тут якраз вся суть в тому, щоб його розв'язати, це рівняння. Тому це я зараз витру і буду розв'язувати дане рівняння. Тобто х плюс п'ять мінус х мінус а дорівнює, ну, мінус а дорівнює нулю або дорівнює а просто. Дорівнює а. Такі рівняння ми вміємо розв'язувати. Ви можете подивитись на попередньому відеоуроці. В одному з відеоуроків я розповідав, як розв'язувати рівняння з модулями. Тобто ми шукаємо нулі модуля, позначаємо на координатній прямій, визначаємо знак і по знаку вже щось дивимося. Але тут у нас проблема виникає. Коли ми креслимо нашу пряму х, будемо визначати, які знаки х плюс п'ять, х мінус а. Але нулі наших модулів мінус п'ять і а. Але що ставити на прямій спочатку? Мінус п'ять, а потім а, чи а, потім мінус п'ять. І тому тут, тут розглядають два випадки. Коли х може бути, коли а може бути більше мінус п'ять і а може бути менше мінус п'ять. Ну ще можна розглянути а дорівнює мінус п'ять. Але ви можете переконатись, ну давайте переконаємось. Щоб цей випадок зайвий вже не розглядати, я його відразу розгляну. Рівнює мінус п'ять. Що буде? Ну, а дорівнює мінус п'ять. Х мінус мінус п'ять це х плюс п'ять. Х плюс п'ять по модулю, мінус х плюс п'ять по модулю, те саме мінус те саме, це нуль. Тобто виходить, що а дорівнює нуль. Ну, видно протиріччя. А дорівнює мінус п'ять, а дорівнює нуль. Тобто а не дорівнює мінус п'ять. Це, я думаю, зрозуміло. Що а не буде дорівнювати мінус п'ять. Тому будемо розглядувати два випадки. Перший випадок. А менше мінус п'яти. Перший випадок. А менше мінус п'яти. І другий випадок А більше мінус п'яти. Давайте розглянемо перший випадок. А менше мінус п'яти. Давайте краще спочатку розглянемо більше мінус п'яти. Тобто спочатку у нас що? Мінус п'ять, потім іде А. То А більше мінус п'яти. Заставляємо знаки, які будуть. У нас тут. Мінус, мінус. Я думаю, зрозуміло, що на мінус нескінченності, коли х буде від'ємний, менше, ніж мінус п'ять, то будуть функції набувати від'ємне значення. Тут який ми тут знак беремо? Якщо в нас ікси більші за мінус п'ять, але менші за а. Більші за мінус п'ять, але менші за а.
Ну, тут буде мінус, і тут буде більше, більше за мінус п'ять, тут буде плюс. Тут тепер ікси будуть більше за а. Тут буде плюс і тут буде плюс. Так, давайте ще раз подивимось цей знак на цьому проміжку. У нас х більше за мінус п'ять. Тобто мінус чотири, мінус три, мінус два і так далі. Тобто додатній плюс. Тепер будемо розв'язувати. Коли перший проміжок у нас х менше мінус п'яти. Х менше мінус п'яти. Два мінуса. Тобто буде мінус х мінус п'ять. Ну, модуль розкривається зі знаком мінус. Оскільки у нас підмодульна функція від'ємна. Тобто вона розкривається мінус, а сама функція. Мінус х мінус п'ять, далі йде мінус, і так само тут функція мінус. Тобто буде мінус х плюс а. І, і цей мінус, мінус х плюс а. Тобто, тобто буде х мінус а. Плюс х мінус а рівні а. Зараз поясню, чому так. Функція х мінус а. Ми сказали, що вона розкривається з від'ємним знаком. Тобто буде знаком мінус. Мінус х плюс а. Але ще перед цим модулем, який ми ось так розкрили, стоїть мінус. Знаки змінюються на протилежні. Буде х мінус а. Ось він. Якщо ми розв'яжемо, буде х мінус х, це нуль. І мінус п'ять дорівнює два а. А дорівнює мінус п'ять других. Або мінус дві цілих п'ять десятих. Ну, зрозуміло, що у нас х менше мінус п'яти, а мінус дві цілих п'ять десятих воно більше за мінус п'ять. Тобто роз... на цьому інтервалі розв'язків немає. Далі розглянемо другий випадок. Тут розв'язків немає. Другий випадок. Х від мінус п'яти до а. Тут плюс, тобто буде х плюс а, п'ять, тут мінус. Так же, так само, я вже не буду пояснювати, аналогічно, що буде плюс х мінус а дорівнює а. Тобто буде два х, і тут буде два а мінус п'ять. Тобто х дорівнює, ділю на два, а мінус п'ять других. Так, якщо я ніде не помилився, зараз ще раз подивлюсь. Тут плюс буде х плюс п'ять плюс х мінус а. Плюс х мінус а дорівнює а. Так. Х дорівнює а мінус п'ять других.
Угу. Тепер що ми можемо зробити? У нас х від мінус п'яти до а. Давайте це порахуємо. Тобто у нас х є, таке значення х, то а мінус п'ять других. Так, у нас буде х від мінус п'яти до а. А також, що у нас ще є, що ми знаємо, що х а мінус п'ять других має бути більше рівне за п'ять других а. Ну, це будемо зараз розв'язувати. Яким чином ми його розв'яжемо? Так, тут подвійна нерівність. Я це тоді будемо це пам'ятати, я його витру. Ось, до речі, воно ось означає. Так, що у нас виходить? А мінус п'ять других менше а, тобто а мінус п'ять других менше а. У нас буде а, якщо в цю сторону перенесемо, то у нас буде мінус п'ять других менше нуля. Тобто все нормально. Це взагалі можна не розглядати, коли менше а. Розглянемо тільки коли а мінус п'ять других більше дорівнює а мінус п'ять других більше дорівнює мінус п'ять. Більше рівне мінус п'ять. Розглянемо цей випадок. А мінус п'ять других більше рівне мінус п'ять. Ну і цей випадок. Тут що у нас буде? Я перенесу в цю сторону а, це дві других а, мінус п'ять других а, це мінус три других а, три других а, більше рівне за п'ять других. Далі а буде більше рівне мінус п'ять плюс п'ять других. Мінус п'ять це мінус десять других плюс п'ять других. Мінус десять других плюс п'ять других, мінус п'ять других. п'ять других. І тут а виходить у нас більше рівне. Я ділю на мінус три других, знак зміню на протилежний. Тобто буде менше рівне п'ять других поділити на три других, п'ять других поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, поділити на три других. Це буде п'ять третіх. Тобто мінус п'ять третіх. Мінус п'ять третіх. Що у нас виходить? У нас а від мінус п'ять других до мінус п'ять третіх. От мінус п'ять других до мінус п'ять третіх. Так, добре. Давайте зараз це запишу. Тобто у нас х дорівнює а мінус п'ять других, мінус а мінус п'ять поділити на два і в такому інтервалі.
Що а належить від мінус п'ять других до від мінус п'ять. Так, чекайте, а перший випадок ми з вами пропустили і сказали, що він не належить мінус дві цілих п'ять десятих. А мінус дві цілих п'ять десятих якраз належить. Зараз я повернусь до цього. Значить, х від мінус п'ять других до мінус п'ять третіх. Тобто на такому інтервалі у нас х ось він. Ось такий у нас х. А також у нас х, як ми знаємо, дорівнює. Який у нас там був х? п'ять других а. п'ять других а. Також у нас х. Мінус п'ять других а. Зараз уточ-, уточ-, уточню. Згідно умови. Зараз на умову гляну. п'ять других а. Так, п'ять других а. Тобто, оце у нас пер-, це наш другий розв'язок. Ось. Перший розв'язок у нас був, який ми відкинули, тому що помилково, зараз ми його напишемо. Ось, коли х менше мінус п'яти. Тобто знаки мінус-мінус, мінус х мінус п'ять, і тут плюс х мінус а, я вже пояснюю, чому так, дорівнює а. Зараз швидко це поясню. Мінус х плюс х нічого. Далі два а дорівнює, навіть я в цю сторону перенесу два а, буде дорівнює мінус п'ять. А дорівнює мінус п'ять других. Тобто мінус дві цілих п'ять десятих. А більше, ніж мінус п'ять. Мінус дві цілих п'ять десятих якраз більше, ніж мінус п'ять. Тому у нас а дорівнює мінус п'ять других, знайдемо, який буде х у нас. Ми знаємо, що у нас х більше рівне п'ять других а, тобто це п'ять других а це мінус двадцять п'ять четвертих. А також х менше мінус п'яти. Тобто у нас х є від мінус двадцять п'ять четвертих до е, мінус п'яти. Мінус п'яти. Так, мінус п'ять ми включали чи ні? Не включали, до мінус п'яти.
Тобто у нас х, коли а дорівнює мінус п'ять других, у нас х від мінус двадцять п'ять четвертих до мінус п'яти. Тоді у нас інший розв'язок. Який? Так, це у нас ось розв'язок. Є. Тут у нас а дорівнює мінус п'ять других вже включали ми. Тобто давайте його зробимо так. Ось. Ну те саме, по суті, буде. Так. Далі, давайте перевіримо, чи мінус п'ять буде задовольняти, чи ні. Х мінус п'ять. Якщо х мінус п'ять візьмемо, а а дорівнює мінус п'ять других. Чи буде воно взагалі мінус п'ять включно чи ні? Тому що ми тут не включали, давайте подивимось. Підставимо просто-напросто. Х, х у нас мінус п'ять, тут буде нуль. Тут буде у нас взагалі-то. Так, зараз я це витру. Х менш так, х у нас мінус п'ять, плюс п'ять нуль, мінус модуль х мінус п'ять, а. А у нас мінус п'ять других, тобто мінус п'ять плюс п'ять других. Значення буде яке? Мінус п'ять це мінус десять других плюс п'ять других, буде п'ять других, мінус п'ять других, де ще з модуля це буде просто п'ять других і буде мінус п'ять других. Тобто мінус п'ять других дорівнює мінус п'ять других. Тобто п'ять у нас належить. п'ять у нас належить. Ось. От мінус двадцять п'ять четвертих до мінус п'яти. Це другий розв'язок у нас. Ось розв'язки. Так, далі. Ну, зрозуміло, що давайте розглянемо тепер на проміжку х більше а. Тобто х більше а. Два розв'язки у нас вже є. Ось перший розв'язок, ось другий. Х більше за а. Навіть більше рівне можна взяти, так? Значить, буде два плюса. Буде х плюс п'ять мінус х плюс а. Тобто тут розкривається модуль зі знаком плюс, просто модуль знімається. Дорівнює а. Х мінус х нічого не буде, буде п'ять дорівнює нулю. Тобто розв'язків немає. На даному, на даному проміжку. Так, цей випадок ми розглянули. Залишилось розглянути випадок а менше мінус п'яти. Давайте розглянемо цей випадок. А менше мінус п'яти. Тобто в нас спочатку буде йти. Тобто більше, значить а менше мінус п'яти. Тобто, що я ставлю? А буде йти, потім мінус п'ять. Так само знаки.
Х плюс п'ять, х мінус а. Тут будуть знаки мінус-мінус, тут менше мінус п'яти. Тобто, тобто буде мінус. Тут буде в нас іти плюс, тобто більше за а. І тут плюс-плюс. Давайте розпишемо. Менше за а. Тобто перший випадок х менше за а. То що буде? Мінус х мінус п'ять, мінус х мінус п'ять. Тут буде знак мінус, тобто плюс х мінус а. Плюс х мінус а дорівнює а. Тобто буде х взаємознищуються, два а дорівнює п'ять. Тобто а дорівнює п'ять других. Так, давайте зараз подивлюсь. два а дорівнює мінус п'ять, тоді а дорівнює мінус п'ять других. Чи може таке бути? А дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. На проміжку, якому а, по-перше, у нас а менше п'яти, а у нас а мінус дві цілих п'ять десятих. Це більше, ніж мінус п'ять, тобто не належить. Воно не включає. Немає тут розв'язки на цьому проміжку. Далі. Розглянемо проміжок ось. Від а до мінус п'яти. Тобто х від а до мінус п'яти. Тут знак мінус, мінус х мінус п'ять. І тут плюс. Тобто мінус х плюс а. Рівнює а. Далі що у нас буде? Мінус два х дорівнює п'ять сюди переносимо. Виходить х дорівнює мінус п'ять других. Тобто х дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. Що тут нас смущає? Те, що в нас ми розглядаємо х на проміжку від а до мінус п'яти, а мінус дві цілих п'ять десятих може десь тут. Тобто теж не належить. Теж не належить. І останній проміжок, коли х більше мінус п'яти, два плюс а. Х плюс п'ять мінус х плюс а дорівнює а. Х мінус х взаємознищуються, а теж взаємознищується. Ну, зрозуміло, що суперечність. Тобто, коли в нас а менше мінус п'яти, розв'язків немає. При а менше мінус п'яти. Значить, які в нас відповідь тоді? Що ми запишемо у відповідь? Бланк відповідей. Що ми мали записати? Значить, перше, це коли а дорівнює мінус п'ять других, мінус п'ять других, х більше рівне п'ять других а. Так, е- зараз а дорівнює мінус п'ять других, то х у нас, х належить від мінус двадцять п'ять четвертих до мінус п'яти.
Далі, коли у нас х дорівнює п'ять других а, ось х дорівнює а мінус п'ять других, це другий розв'язок. Другий розв'язок. Х дорівнює а мінус п'ять других і а належить від мінус п'ять других до мінус п'ять третіх. Це другий розв'язок. Ну і також тут сюди буде належати, як я вже писав, х дорівнює п'ять других а. п'ять других а. На решту проміжків, третє, коли в нас х, коли у нас а точніше, від мінус нескінченності до мінус п'ять других і від мінус п'ять третіх до плюс нескінченності, розв'язок у нас буде х дорівнює п'ять других а. Я думаю, це зрозуміло. Ось наші відповіді. Значить, що, що ми маємо знати для того, щоб розв'язати це рівняння? Перше, це вміти розкривати модуль, знати, що таке модуль, означення модуля. Ну, можете в попередніх відеоуроках переглянути, подивитися. Далі. Розкривати правильно дужки, тобто якщо перед дужками стоїть знак мінус, знаки змінюються на протилежні. І бути дуже уважним. Для того, і цього нам буде достатньо для того, щоб розв'язати дане рівняння з параметрами. А також ще знати формулу квадрат суми, квадрат різниці. Ну і знати формулу, що корінь квадратний з х в квадраті дорівнює модулю х. Це теж ми використовували. І бути уважним, і все це вміти розписувати. Це все практика. Бажаю вам успіхів, займайтесь, успіхів у вивченні математики. Якщо є питання, запитуйте в коментарях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, до побачення.